Вітаю вас! Невелике економічне відео, виключно для українців, які подивляться це відео і стануть членами клубу економічної мудрості. Однозначно. Значить, дивіться, Держстат порахував, як відносяться українці бізнес до поточної ситуації. Зараз поясню. Існує методика, це не ми її придумали, її використовують всі розвинуті і нормальні країни світу. Цю методику зробив МВФ, і наш Держстат цю методику теж використовує. Є так званий індекс впевненості. Індекс споживчих настроїв, індекс впевненості бізнесу. Їх багато індексів, а ці такі основні. І ще раз говорю, це не ми придумали, але ми їх використовуємо. Вони показують, да, вони будуються по принципу опитування, але опитування хитрого. Якщо людина намагається відповісти, ну, як би сказати, якусь дурню, це не враховується. Ні, не дивитися. Ну, є метод. Тобто ця методика тільки бере до уваги відповідь розумну. Якщо хтось жартує, викидається. Ну, це логічно. І в бізнесі, і в населенні тому. І робиться опитування відповідно в всіх регіонах України, і в різних верств, ну, багаті, бідні, середні і так далі. Жінки, чоловіки, там, і пенсіонерів теж опитують. Дітей, звичайно, опитують. Да, це робиться не так швидко, як хочеться. Всіх українців не опитують, але цей індикатор дійсно цікавий. В якому розумінні? Він показує, ну, знаєте, якби тенденцію. Да, він його не скаже, що він точно до копійки. Ні. Але показує. Я не хочу вам називати ці цифри, вони вам нічого не скажуть. Тим паче, треба вам цілу лекцію буде прочитати, щоб ви зрозуміли, що ця цифра значить, і що це значить там мінус 30, плюс 20. Ось. Тому тільки скажу. От два індикатора, і, як ви розумієте, рахують <laughs> не так швидко, тому от, ну, на даний момент, от, як ми зараз бачимо, це от фактично минулий тиждень, вибачаюсь, минулий квартал збирали дані, а тепер ми можемо сказати, от середина 2024 року, які ж були споживчі настрої і бізнесу, і населення. Дуже цікаво. Знаєте чому? А у населення споживчі настрої вниз, а в бізнесу вверх. Ну, чесне слово. Якщо співставити з попереднім, там просто ж це робиться не стільки зараз, а попереднє. Якщо співставити 22, 23, то відбувається ситуація населення вниз, а бізнесу вверх. Як же так? Ну добре, так що ж виходить там?
Населення, ну, говорить, погано, погано. Ну, тобто, населення вважає, що ситуація погіршується, їх ситуація, що ціни зростають, зарплата погана, ну, все погано. А бізнес говорить, все добре. Ну як же так може бути? Де ж населення в одній місці, а друге? Це дуже просто. Значить, дивіться, на сьогоднішній момент бізнес дійсно дуже добре виграє на війні. Є бізнес, який зник, не заперечує, є бізнес, який ще в минулому році брав паузу, вже не бере. На сьогоднішній момент, скажімо так, хто закрився, той вже закрився. Але дуже багато нових бізнесів, тому що на війні заробляють дуже багато. Коли говорю на війні, це широке розуміння. Хтось дійсно робить дрони, війна. Хтось перевозить ці дрони, теж. А хтось перевозить харчі для військових, теж. Тобто на сьогоднішній момент для бізнесу просто клондайк. А так як грошей виділяють з бюджету скажено багато. Ну ви розумієте, в цьому році 2,2 трильйона гривень. Ну, трішечки присосатися. Тому да, у бізнесу зараз, ну я не скажу, що ейфорія, а настрій хороший. Ну якщо співставити 23, 22, навіть 21, краще. Тому що, говорить, ух, рванули. Да, ви скажете, хтось працює, хтось не працює. Ще раз говорю, ми говоримо про все бізнес. Тому що і до війни були такі, які от бізнес є, і ні черта не виходить. І зараз не виходить. Ну, це ми не рахуємо. А от в цілому, ну скажімо, якщо бере бізнесмен, яких клас. Ну зараз, да, дійсно, я говорю, що от деякі люди реально створюють новий бізнес, ну ти ж виробництво дронів, абсолютно реально. Завдяки війні, мало того, там же вийшло як, що зараз контракти можна тверді заключати із Міноборони. А що це означає? Це означає, що ти маєш можливість гарантований покупець на 3 роки. Клас. Навіть якщо ти якусь копійку інвестуєш, там, ну знаєш, достав. <laughs> Вперед. Потім ще ж зараз кредит, якщо ти робиш дрони, кредит отримати легко. Да, треба платити. Там є вимоги, ну скажімо так, він не дешевий, є вимоги до того, щоб тебе бізнес був прозорий. Але якщо ти це все склав, кредит дадуть і працюєш. І зараз, да, дійсно. І тому говорю, що настрій такий. Настрій. Тому що ви самі розумієте, чим довше війна, чим більше треба дронів, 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 зброї, обладнання, навіть одяг та далі. На цьому дуже добре заробляють. Тому я говорю, що от в бізнесі настрій. Ну є. А чого ж населення? Ну, чого населення? Зажралось! <laughs> Ну, чесно говоря, дивіться, населення завжди незадоволене. Завжди. Хоча у нас зараз інфляція мізер. Ну дивіться, у нас за минулий місяць інфляція 0. 0, 0, 0, 0!
За рік 4,3. З такою низько ніколи не було. Дуже маленька інфляція. Да, там подорожчала, енергія подорожчала, інші ціни знизились. Да. У нас навіть паливо, сама болюча тема, воно суттєво не дорожче. Хоча воно ж у нас імпортне, самі розумієте. І в нас дійсно, от тут особливо, крім того, за рахунок, ну, перш за все, військових, зарплата злетіла скажено, а де військові, там і інші. Ну, дивіться, що відбулося. У нас на сьогоднішній момент, ну, знов-таки, велика частина зарплат платиться в конверті, не порахуєш. Але та, що офіційна, вона у нас скажено злетіла. У нас на сьогоднішній момент реальні доходи населення 14%. З ума. Реально це рахується зарплата мінус інфляція. Інфляція маленька така. І це дійсно. Ні, я розумію, що хлопці, припиняйте. Припиняйте, припиняйте. Я знаю, що ви хочете, щоб... А давайте кожному по сотки тисяч, щоб на роботу не ходити. Знаю, знаю. Я розумію, що ну, війна все-таки ж перебила все. І да, якщо сказати, до війни 10 тисяч, це одне, а зараз згодне. Згодна, абсолютно згодна. Так ви ж не 10 тисяч отримали. Ну, так чого ж трандіть? Чого трандіть? Ну, зараз на сьогоднішній момент 30-50 тисяч, як само собою розуміється. Ой, хорошо б 100. Не заперечую. Хоч 200. Хоч 200. Та я розумію, що хочеться більше. Просто що відбулося? І чому такий настрій? Дивіться, почалась війна, був шок. Це логічно. 23-й, ну, скажімо так, пережив. Прямо розумію. А тепер люди навчилися жити в умовах війни. І почали? Да. Взагалі, щоб ви зрозуміли, коли реальні доходи зростають, у людей зростає песимістичний настрій на ринку споживання. Ні, це і раніше було, це не зараз, це завжди. І в всіх країнах світу. Абсолютно. Це не тільки в нас. Тому що, розумієте, запити людей зростають завжди швидше, ніж доходи. Це завжди. Це завжди. Ну, такого не буває. От вам будуть платити 100 тисяч, та ні, мало, хочу 200. 200, ні, мало, хочу мільйон. Не зупиняйся. Це нормально. І зараз що відбулося? Оцей шок, який був раніше, просто розумієте, як війна, шок, робота, ой, все. А тепер воно закінчилося. Це вже нема шоку, нема. Отже все. Оцей період 22-го, а 23-й вже він, знаєте, якби відполірував. Ну, хто втратив роботу, то і раніше не працював. А зараз, ну, проблем з роботою немає. Зарплати зовсім немає. Причому дійсно, ну, хто розумний, поміняв декілька разів роботу і зараз добре заробляє. Тому що зараз роботу, де платять шикарно, ну от я знов-таки вертаємо до дронів.
От ви збираєте дрон, скільки вам будуть платити? А, да ладно, ви не традіть, ви за 10 тисяч збираєте. Ну не припиняйте. Ой, тільки припиняйте. Аж смішно, ібо. Я розумію, що по касі може да. А отож бо. Ні, ну дійсно, ніхто за 10 тисяч дронів збирати не буде. Гривень не. А, доларів? Доларів будуть, <laughs> да, доларів будуть. І от така от ситуація. І тому що я говорю, що у нас на сьогоднішній момент настрій знижується, тому що люди вже звикли жити в умовах війни. Люди вже живуть як, ну, дійсно, ситуація як до війни. Доходи зросли. Але люди ж хочуть більше. Це логічно. Абсолютно логічно. Мало того, люди, зрозумієте, оцей шок закінчився, якщо раніше люди говорять, ой, на їжу хватає, на це хватає, все добре. Зараз говорять, ще б на ресторани б хватало, на розваги, да. Дійсно, люди вже почали бути схильні до розваг. Їх війна, ну, ай, та війна то війною. Так що така от цікава ситуація. І от таке цікаве відео для всіх. Ще раз нагадую, ставайте членами клубу економічної мудрості. Будьте мудрими, розумними, ну і знайте економіку також. А поки що, дякую за увагу, всього найкращого, ну і до побачення, звичайно.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.